Принцип зібрати кошти під реалізацію якихось спортивних заходів для дітей в дитячих будинках. Я вже це давно займаюся цією діяльністю, якось пробую розвинути там спортивну діяльність в дитячих будинках, якось їх реалізувати за рахунок спорту. Це загалом буде інвентаря, також така є мотиваційна система для них. Я створюю, що найкращі, які будуть наполегливо тренуватись, там будуть проти певного періоду, наприклад, 30 днів, вони будуть нагороджені. Для них мотивація для кожної дитини — це якась винагорода. Там хтось хоче м'яч, хтось хоче там образно купити хороший одяг. Там такі мінімальні потреби, хтось просто хоче м'яч футбольний чи волейбольний.